Ось це просте відео в Ютубі зробило зі звичайного канадського тинейджера суперзірку. Упізнаєте? Це Джастін Бібер. Мама виховувала Джастіна сама і ще з 2 років помітила в хлопця інтерес до музичних інструментів. Кавер — це переспівування чужої пісні. Зараз ці старі відео мають мільйонні перегляди, що зрозуміло. Але навіть тоді, у 2007 році, під його відоси приходили прихильники. Вони писали у коментах, що він багато чого досягне, і мали рацію. Одне з таких відео з'явилося у стрічці рекомендованих Скутеру Брауну. Він зателефонував мамі Джастіна та запросив у Атланту. Там Джастін зустрівся з одним американським співаком. Той узяв його під свою опіку та забезпечив контракт із компанією звукозапису Island Records. Перший сингл Джастіна вийшов у 2009-му і має назву One Time. А пісня «Baby, Baby, oh» <laughs> зробила його всесвітньо відомим.